Донорська платформа для відбудови України. В Берліні презентували новий план Маршала. За словами канцлера Німеччини Олафа Шольца, самостійно ні наша країна, ні окремі партнери не зможуть впоратися зі збитками від війни. Їх Світовий банк оцінив у щонайменше 350 мільярдів доларів.
Відновлення є завжди можливим, і його ніколи не зарано починати. Цей момент прийшов зараз – знайти найкращих фахівців, аби свої знання вони використали для відновлення України. Зараз той момент, щоб зібрати колективні знання з усього світу задля майбутнього України.
За словами політика, відбудова України стане складним проєктом на покоління, але це, в свою чергу, дасть змогу модернізувати нашу країну під стандарти ЄС.
Для мене важливо, щоб ми говорили і про архітектуру відновлення України, щоб ми разом з нашими партнерами з Групи Семи, з ЄС, з підтримкою міжнародних організацій могли закласти фундамент для інклюзивної і прозорої платформи донорів. Через неї координуватимемо план відновлення України.
У свою чергу президент Володимир Зеленський наголосив на важливості створення так званого фінансового Рамштайну, аби спільними зусиллями почати відбудову України вже зараз.
І я прошу вас зараз зосередитись не тільки на четвертому елементі, на тому як, але пам'ятати і про третій елемент, про те, що потрібно наповнити реальним фінансуванням нашу роботу заради відновлення України.
Таку позицію підтримав і прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він каже, є багато думок про те, що відбудова нині не на часі, бо ж в будь-який момент у щойно зведену будівлю може прилетіти ракета. Однак чекати закінчення війни ніяк не можна. Українцям уже зараз необхідні відновлені електростанції, підприємства, мости та лікарні.
Це буде одною з точок уваги ось цього фінансового Рамштайну, який ми пропонуємо організувати, і наші колеги підтримують це на рівні Єврокомісії, країн G7, МВФ готовий долучатися і координувати цю роботу, власне, на рівні зі страхуванням військових ризиків, на рівні з джерелами фінансування і проектами державно-приватного партнерства. Конфіскація російських активів, очевидно, буде точкою уваги ось цього фінансової координаційної платформи.
Координаційну платформу планують створити вже до кінця 2022 року чи на початку 2023-го. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, для покриття поточних потреб Україні щомісяця потрібно від 3 до 5 мільярдів доларів. Нині ЄС працює над тим, аби вже з наступного року систематично виділяти по 1,5 мільярди на місяць.
Приблизно третину ми маємо генерувати, це 1,5 мільярда доларів на кожен місяць, поки триває війна. Тобто зараз на 2023 рік ми маємо розробляти такий механізм на 18 мільярдів, щоб ми могли надавати їх Україні як пряме бюджетне фінансування.
Катерина Шевчук, новини, 33 канал.